Е, Вкотре переконався, що банки абсолютно по-різному дивляться на розгляд заявки. Коротше, я завжди подаю в декілька банків одночасно заявку. Дивлюсь, де більшу суму отримали, де менше перший внесок, коротше, де кращі умови. Для вас, для клієнтів, це нічого не, якби ніякої додаткової роботи немає, просто я паралельно два процеси роблю. І по, здавалось би, дуже простій угоді, я думав, що я отримую там за день рішення, якби в двох банках буде рішення. І в результаті один банк засипав мене питаннями, е, я погодив там кредитування з першим внеском сорок відсотків, другий банк відмовив. В чому різниця? Що один банк хоче бачити м, офіційні надходження. Він це побачив, побачив, що мало контрагентів. Я пояснив, чому мало контрагентів, якби доказав все, що е, бізнес працює. Він сказав окей. А другий банк е, розцінив е, цього клієнта ФОПа як технічного ФОПа. Вони почали глибше розбиратися, е, знайшли якби.